Мати добре здоров'я та жити до 100 літ. Такі побажання зазвичай звучать на адресу ювілярів у їхній день народження. Для Анелі Михайлишин, мешканки села Старі Кривотули Тисменицького району, другу частину цього привітання вже не використаєш. Адже 5 травня цій жінці виповнилося 105 років. Мати 11 дітей, має сьогодні 28 онуків, 32 правнуків та 4 праправнуків. Попри свій поважний вік, Анеля Семенівна і нині намагається допомогти всім, якщо не своєю працею, то доброю порадою.
Доля, за словами ювілярки, була до неї досить суворою. Народилася у багатодітній сім'ї, у 12 років залишилася сиротою і змушена була заробляти сама.
Що було, то їла, і голодном ходила, і голом ходила, їсти не було що, а дітей купа. Та й таке я дожила ще. Так я до малої дитини, я така маленька ще до школи не йшла, мене вже тато посилав на службу. До куркулів. Корову пасти, або діти бавити, а я сама дитина.
У 19 років вийшла заміж за вдівця, у якого було п'ятеро дітей. У шлюбі народила ще шістьох. Пережила воєнне лихоліття, працювала у місцевому колгоспі. Крім дітей, внуків та правнуків, вітали ювілярку і представники влади.